Ворог окупував наші міста, знищив наші домівки та затишок. Тисячі людей стали переселенцями. Але ми не зламалися, ми продовжуємо боротьбу. Адже люди – найбільша цінність громади. Кожен з нас, де б він не перебував, і є Лисичанськ. Галина Дюкарєва – лисичанська культурна діячка, виконуюча обов'язки директора Лисичанського міського палацу культури. Евакуювавшись з міста, взяла на себе відповідальність за колег та продовжила культурно-мистецьку діяльність в Києві. Займається психологічним розвантаженням дітей-переселенців в київському шелтері.
Я Дюкарєва Галина Михайлівна, я з Лисичанська. Ми робили концерти для лисичанських мешканців. Ми патріотично виховували нашу молодь. Ми проводили їх корисне дозвілля, ми виховували своїх діточок. Я, в частності, мала свою групу дітей, яка, як можна сказати, костяк такий, на яких трималася моя культурна діяльність. І спільно ми проводили різні заходи для мешканців нашого міста. Я дуже віддаюся роботі. От. І 24 лютого мене розбудив чоловік і сказав, що там, Галю, вставай, все, потрібно збирати рюкзак там чи що, сумки якісь давай, тривожні, що робити. І у нас був такий переполох вдома. А я сказала, та ну, я повернулася на інший бік, але десь щось там чую бам-бам, бам-бам, десь вдалечі. А він каже, ну, піди глянь на балкон. А ми жили на 8-му поверсі. І так сталося, що ще й краєвид у нас дуже був красивий, тобто поля. Я виходжу на цей балкон і бачу, що на обрії, отак на горизонті, просто дим, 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 дим. Я не знала, що збирати, якщо чесно. І так я вже там здогадувалася, що це будуть документи або якісь речі, речі всі мені важливі. Я нічого майже не зібрала. От документи, сумку, і ми поїхали до мене на роботу. Чого на роботу? Всі з сім'єю. А чого на роботу? Тому що перед початком війни ми вже ходили з колегами до підвалів, бо ми там хотіли облаштувати якісь майданчики ще для того, щоб дозвілля проводити. У нас там дуже великі стелі, високі, і колись там в підвальних приміщеннях ми робили, ну, ще далеко-далеко в минулому, були і тир, і там, ну, тобто було, хотіли освоїти приміщення.
І я вже знала підвали і вивчила будівлю, бо вона кріпка. І думаю, що це буде моя якась така фортеця. Я не знаю, я не готувалася до війни. Я знала, що мені потрібно, ну, як мінімум 2 виходи, якщо нас завалить там. Було багато дітей і більше вихованців нашого палацу культури. Приходило багато людей, яких там з місцевих з району і наші. Ми так прожили 4 дні там. Я нічого не їла. Я не їла, тому що мені вважалося, що я їм. От моя донька їла, і я так бачила, що вона їсть. Зараз. Зараз. Я почала худнути дуже. Я розуміла, я бачила себе, ну, деколи в дзеркалі, що я старію, що щось мені треба збиратися, якось там підтримувати свою доньку, свого чоловіка, бо він також асоціальна людина. Він не любить багато людей, купу, оце масовість. Йому також було важко, мені потрібно було якось підтримувати і збиратися. Я не могла. Не могла, і я почала так худнути, що я важила 43 кілограми. Це було дуже для мене мало. Мене щось там люди зустрічали, кажуть: Галю, це ти? Ну, там, зберися, зберися. Я бачила, як виїжджають багато людей, все пустує вулиці. Вони колонами кудись їхали. Чого я не виїжджала так довго, я можу відповісти. Ми так думали, що ну, глузд якийсь 21 століття там відбудеться у людей в світовому там суспільстві, що якісь будуть перемовини. До речі, ми ж постійно дивилися, ми просто оновлювали телефони всі, от всі люди оновлювали телефони, чекаючи на те, що хтось щось домовиться, перестануть стріляти, а все інше ми можемо вже там щось собі якось... Ну, ми хотіли просто видихнути, бо вже щільні такі були обстріли, що не було, ну, 5 хвилин тиші. Це казалося, що вважалося, що це, ну, півгодини. Ми їхали також колоною. Я навіть не знаю, чия це колона. Мені просто запропонували місце, і я сіла і поїхала. Їхала, аби виїхати.
І шелтер. От шелтер, історія з шелтером, я почула це спочатку, побачила в Фейсбуці, що є такий шелтер для переселенців ВПО Лисичанська. Це ж рідні люди. Я хотіла навіть просто так до них завітати, щоб побачити, щоб їх підтримати. Я вже була на той час вже більш сильною. Ну, все, в мене пройшла депресія, я вже зрозуміла, що в мене є підтримка, в мене є команда, це найголовніше. От я прийшла спочатку до шелтеру і побачила таку картину, що якась дія є, хтось ворушиться, але тієї складової дозвіллєвої діяльності, яка б могла б їх трішки розвантажити, в більшій там степені дітей. Тому що діти, ну, я просто люблю дітей. Я з ними займалася багато років, я бачу від них віддачу, це моє, як то кажуть, покликання. І все, просто покликання. От, і я думаю, боже, що я зможу для них зробити? Що? Ну, перший мій був млинець комом, бо мені було важко. Я прийшла додому і сказала чоловіку, ні, я тут не зможу робити. І на другий раз мені запропонували допомогти провести шевченківські читання. Я люблю Шевченка, і дітей я підготовлювала. Я стала їм розповідати вірші. Вони спочатку так якось дивилися на мене, типу, що ти тут, що ти від нас хочеш, які вірші, які що. А потім вони почали давати віддачу. Ми провели цей захід, шевченківські читання. І вони, коли ви ще прийдете? Я кажу, ну, прийду. Отак от я і почала свою діяльність. Ми зробили гурток з дітьми. Ми все робимо разом, ми команда. Цей гурток називається Foxhole, для нас це дуже важливо. А в перекладі з англійської це лисича нора. Це така норка наша, з якою ми приїдемо до Лисичанська. Ми вже будемо відбудовувати нашу культуру, свідому молодь. Ми будемо робити концерти. Не знаю, я бачу надалі у нас яскраве майбутнє, нормальне майбутнє, без війни і вже освіченими українцями.